Це мій артефакт воєнний, з яким я буду працювати. Власне, мій бушлат. Є дірки від осколків, від скиду. От, трохи порізали мені рукав на стабіку, трохи його миші погризли. Бо тут снікерс в мене лежав в цій кишені, тому миші намагались добратись до нього. Власне, головна ідея буде невидимою. Тобто до нього буде доданий аудіофайл. Я з тих людей, що якраз пішли в гвардію наступу. Воював в бригаді «Буревій» в Луганській області. Я вирішив дати йому нове життя, якесь далі, щоб він рухався. Тобто це про діалог з собою, про зміни, яких я зазнав. Коли ти намагаєшся говорити про війну, про той світ, ти ловиш себе на думці, що ти говориш про якусь іншу планету, взагалі про інше життя. Я малюю будинок на місяці. А місячна поверхня, яка насправді є супутниковим знімком посадок, де ми були, вони досить схожі на місячну поверхню.